Казка "Бджола та оса". Жили собі дві приятельки, бджола та оса. Було в них чимало спільного. Обидві власниці ніжних прозорих крилець, на яких літали по полях та лугах. Обидві любили ласкаве сонечко й обидві захищалися від ворогів за допомогою маленького колючого списика жала. Але в цьому жалі ховалися відмінності між доброю бджолою і злою осою. Так-так, бджола була доброю, а оса злою. Чому це з ними сталося? А ось яка причина. Коли наші приятельки були ще молоденькими і безтурботними, вони залетіли далеченько від знайомої луки і опинилися в парку, де гралися багато дітей. Діти були веселі, шукали нових цікавих знайомств. Тож, побачивши двох гарненьких летючих подружок, малюки захотіли потоваришувати з ними. Найсміливіші простягнули руки до їхніх крилець, адже крильця замінюють комахам рученята. Ось тут і відбулося найголовніше в житті бджоли та оси. Обидві одразу вжалили сміливців, але бджола, побачивши, як скривився від болю Петрик, так пошкодувала про свою властивість випускати жало, що ледве не вмерла від жалю до хлопчика. Цієї ж миті вона вирішила: я буду захищатися так лише задля оборони. Я не хочу завдавати болю іншим, я хочу робити добро. Бджола була господаркою свого слова, тож почала збирати мед і пилок із квітів, опилювати рослини та просто втішати всіх пісенькою своїх крилець. Люди будували для неї хатинки-вулики і навіть підгодовували її в скрутний час. Але не так сталося з осою. Ужаливши Петрика, вона ще більше надулася від чорної злості, коли побачила, як боляче малому. Жалю до Петрика в оси не було зовсім. Хвиля жорстокості застелила їй очі. Оса дедалі ставала злішою і бажала всім лише зла, зла, зла. Вона не страждала від чужого болю, а навпаки, шукала його і раділа з нього. І сталася дивина. Хоч і були спочатку схожі бджола з осою, але зміни в їхній поведінці зробили їх відмінними й зовні. Там, де завжди радо чекали на бджілку, проганяли й навіть хотіли знищити осу. Її постійна злість робила сусідство з нею небажаним. Відсутність доброти не додавала їй друзів, а велика злість стала тягарем навіть для неї самої. Якось самотня оса почала просити допомоги. Допоможіть мені стати іншою.